Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні хочеться з вами поділитися такою думкою, що дуже надихає те, що дійсно як важна річ договор. І кожний договор, який ми там підписуємо, заключаємо, то його потрібно дотримуватись. Навіть коли люди молоді одружуються, да, жінка, чоловік, у них також є договор. І нікого не буде влаштовувати, якщо там жінка чи чоловік будуть його порушувати, буде щось додати. І це буде дійсно приводити ті дії, які будуть не порушувати сімейну ідилію і нікого не буде влаштовувати. Також і в Божому Слові Бог дав нам Слово Боже, і щоб ми його в точності виконували. Бо навіть на прикладі Мойсея, котрий дійсно вивів з єгипетського рабства євреїв, да, і вони, коли були поруч з ним, вони виконували Слово Боже. Але коли Мойсей пішов молитися до гори, то вони зробили ідоли, тільця, да, і почали поклонятися йому. І коли Мойсей прийшов, то побачив це, і він знищив дійсно цього ідола, і були покарані 23 тисячі людей. І який вивід із цього? Те, що не потрібно робити собі ідола, не поклонятися його, а потрібно з'єднуватися з Господом, тому що, соєдняючися з Господом, він буде виконувати волю Божу. А соєдняючися з ідолами, це приведе до смерті. І це видно на цьому прикладі, коли Мойсей вивів 2 мільйони людей, а врятувались тільки прийшли до обітованої землі двоє людей. І це дійсно дуже ну, вивчає, ну, як, дає змогу дивитися на то в реальності. І сьогодні також потрібно думати, що я роблю, ким я являюсь, і потрібно виконувати Слово Боже в точності, нічого не додаючи, з нього не убавляючи, бо Слово Боже нам дано як договор, і його потрібно в точності виконувати. Приєднуйтесь до церкви живої, яка вивчає Слово Боже. І якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, буду рад спілкуванню, і нехай Бог вас оберігає. Благословінь Божих.